Новини на Радіо Сміла.
З інформаційним випуском у студії Анатолій Самарський. Заплановане на понеділок друге пленарне засідання шістдесят четвертої сесії міської ради не відбулося через неявку депутатів. Лише двадцять два обранці прибули до сесійної зали. Тож секретар міської ради Ярослав Березань оголосив про перенесення засідання на четвер, другого квітня на дев'яту годину. Минулої п'ятниці медичні працівники міської лікарні прийшли на зустріч з народним депутатом Верховної Ради України Сергієм Рудиком. Зустріч відбулася у сесійній залі будинку рад. Медики розповіли депутату суть проблеми, що не вирішується вже тривалий час, а саме Сміла – єдине місто в Україні, що має медичні заклади різних галузевих підпорядкувань, які потрібно прийняти до комунальної власності, але через законодавчі розбіжності швидко це зробити неможливо. Поспілкувавшись з медиками, депутат зробив висновок.
В даній сфері вони зіштовхнули лбами три медичних заклади і повісили це питання на місцеві органи влади. То, щоб міська рада, вибачте, розрулила конфлікт інтересів. Думали, як сорок чотири мільйона субвенцій розділити між всіма. Да, дійсно, потрібна реформа, але повинна методика, щоб нас разом прийняв міністр Квіташвілі. Ми йдемо до нього, по результатам спілкуємося з активом. Логічно з того, що я зараз бачу, або відтермінувати, ну це саме такий оптимальний для нас варіант, до кінця поточного року. Друге, це збільшити субвенцію, яка дозволить покрити, ну, необхідність на цей тимчасовий період до кінця поточного року. І третє, це чіткий покроковий механізм, тобто як вони це бачать. Вам приймати рішення, приймати рішенням трудовим колективам, чи згоджуватись на цей варіант, чи не згоджуватись. Якщо нас не почують, тоді ми виходимо масово туди.
Перший заступник міського голови Юрій Студанс звернувся до депутата з проханням.
Оці три питання. Перше, перехідний період повинен бути, тому що такі реформи не робляться в ніч, з понеділка на вівторок. Перехідний період, додаткові кошти і алгоритм виходу з цієї ситуації. Ми всі реально розуміємо, що такий організм роздутий ми не потягнемо з цими двома лікарнями. Єдине прохання до вас, все-таки міністра, спонукати якомога швидше прийняти цю делегацію, тому що вже на грані ми зупинимо всю медицину. Спасаючи ці два заклади, ми положимо нашу медицину просто. Лікарі праві, що завтра невідкладна допомога вже не буде надаватись. Тому прохання пояснити всю серйозність ситуації, щоб якомога швидше прийняти нас, тому що дійсно ми в патовій ситуації.
За словами медиків, якщо заходів вжито не буде, вже в червні місто матиме суттєві проблеми з медичним обслуговуванням. На черговій апаратній нараді, яку провів голова райдержадміністрації Андрій Колесник, присутні розглянули та обговорили два питання. Зокрема, про стан підготовки та проведення весняно-польових робіт інформував начальник управління агропромислового розвитку Степан Косенко. За його словами, на сьогодні у районі посіяно двісті двадцять три гектари ярої пшениці, що вдвічі більше запланованого, сімсот дев'яносто п'ять гектарів ярого ячменю та сорок сім гектарів овесу. Вологу закрито на тридцять одній тисячі чотирьохсот гектарах. Для успішного проведення посівної кампанії у господарствах району є сто сімнадцять тракторів, сто двадцять вісім культиваторів та сто десять сівалок. Господарства забезпечені на сімдесят один відсоток дизельним паливом та на шістдесят сім відсотків бензином. Про вирішення питання соціального забезпечення соціально незахищених категорій громадян та осіб, які прибули на тимчасове перебування до району, розповів начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації В'ячеслав Лісовий. Він зазначив, що нині на Смілянщині проживають двісті п'ятдесят чотири особи, переміщені зі сходу України. Різні види державної допомоги, за якими звернулося шістнадцять родин, вони отримують вчасно. сто двадцять три сім'ї отримують щомісяця адресну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг. Надаються допомоги і на лікування та придбання продуктів харчування. Із розглянутих питань порядку денного наради голова райдержадміністрації дав відповідні доручення. Як влада району сприяє соціальній підтримці незахищених верств населення та сім'ям військовослужбовців, які проходять службу у зоні антитерористичної операції, голова райдержадміністрації Андрій Колесник на прес-конференції акцентував увагу на дії районної програми «Турбота», через яку здійснюється така допомога.
Районною комплексною програмою «Турбота» на поточний рік передбачено надання одноразової грошової допомоги пораненим учасникам АТО та їх сім'ям, надання одноразової грошової допомоги членам сімей, осіб, загиблих на тимчасово окупованих територіях, надання одноразової грошової допомоги учасникам АТО чи одному з членів сім'ї учасника АТО. Ми надаємо фінансову підтримку в організації харчування дітей із сімей учасників АТО перших-четвертих класів по школам. Тут окремо ці діти безкоштовно харчуються саме по цій програмі. Вона відокремлено від загального. І сума, яка виділяється на цих людей, вона трохи більша, ніж та, яка передбачена на харчування у нас на перше півріччя в загальних видатках. Саме через програму «Турбота» ми виплачували одноразову допомогу п'ятдесят тисяч гривень сім'ям загиблих мешканців нашого району. Як ви знаєте, в дві тисячі чотирнадцятому році загинув житель селища Березники Чоботенко Руслан, його сім'я отримала п'ятдесят тисяч. І вже в цьому році у нас загинув Горбенко Андрій Степанович з Холоднянського і Єременко Ярослав Дмитрович. Так само зараз рішення по програмі прийнято.
На запитання журналістів місцевих засобів масової інформації щодо виділення сім'ям атовців земельних ділянок Андрій Колесник відповів так.
От у нас була така навіть скандальна ситуація по Константинівській сільській раді. Там створена була ініціативна група саме від сімей учасників АТО, які мали на руках всі документи. Там їх на першому етапі було одинадцять осіб, які протягом останнього півроку намагалися оформити землю, але ця ситуація ніяк не рухалась. От ми буквально два тижні по тому у нас були збори Був присутній сільський голова, були представники від Держземкомагентства нашого. Ми напрацювали таку схему, яка на сьогодні фактично закрила це питання. Тобто на сьогодні ми їх пустили першими по цій схемі. Вони станом на початок цього тижня вже мали повністю погоджену документацію на рівні області, і протягом найближчого тижня буде вирішено питання щодо реєстрації прав власності вже на оформлені земельні ділянки. Тобто сама процедура займає місяць з моменту подачі заяви і до отримання реєстрації права власності. Вона повністю безкоштовна, і це наше напрацювання по сім'ям учасників АТО. Я думаю, за тиждень, коли ми отримаємо вже першу партію зареєстрованих документів, я буду намагатися презентувати її на рівні області як діючу схему, яка доволі швидко працює. І на сьогодні вже є звернення по іншим сільським радам. Ми їх по цій схемі запускаємо через відділ земельних ресурсів наш, і я думаю, вона буде працювати.
Згідно із змінами у порядку надання житлових субсидій скасовуються окремі обмеження, які саме, розповідає начальник відділу грошових виплат та компенсацій міського управління соціального захисту населення Людмила Коляда.
Скасовується обмеження щодо майнового стану осіб, які звертаються за призначенням субсидії, наявність у власності двох житлових приміщень, двох автомобілів, наявність у складі домогосподарства осіб працездатного віку, які не працюють, не навчаються і не перебувають на обліку в центрі зайнятості як безробітні, здача в найм житлового приміщення, здійснення покупки товарів, робіт та послуг, у тому числі оплата медичних послуг та навчання на суму понад десять прожиткових мінімумів для сім'ї. Запроваджується надання субсидій на дванадцять місяців, а не на опалювальний або неопалювальний період, як було раніше. Встановлюється автоматичний принцип надання субсидій на новий період. Скасовується необхідність повторного звернення до управління соціального захисту населення для призначення субсидій на новий період у разі відсутності змін, які впливають на право для призначення субсидії або її розмір. Якщо ж відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб у житловому приміщенні, у переліку отримуваних житлово-комунальних послуг, умов їх надання чи виконавців послуг, отримувач субсидії повинен у місячний термін повідомити про це орган праці та соціального захисту населення. Також необхідно повідомляти про одноразові витрати, які перевищують п'ятдесят тисяч гривень. За додатковою інформацією громадяни можуть звертатися за телефонами чотири двадцять три тридцять чотири та чотири шістдесят п'ять шістдесят вісім.
В рамках загальноміських заходів з нагоди Міжнародного дня боротьби з туберкульозом провідний фахівець Смілянського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Рак на базі бібліотеки філії номер два провела тренінг «Про це треба знати». В ігровій інтерактивній формі семикласники загальноосвітньої школи номер чотири, вчителі Наталія Сюмак та Марія Пошелюжна самостійно визначали рівень знань кожного учня по заданій темі, встановлювали фактори ризику для виникнення хвороби, запам'ятовували, як треба поводитися У повсякденному житті, аби не інфікуватися бактерією туберкульозу. Демонстрували один одному своє уміння бути уважним, спостережливим, вміти логічно мислити. Разом з Ольгою Станіславівною школярі охоче опрацьовували теоретичний матеріал, складали пазли, виконували різноманітні завдання з кольоровими стікерами тощо. Завдяки тренінгу школярі ще раз переконалися, що туберкульоз – пряма загроза для життя і здоров'я кожної людини, і необхідно дотримуватися умов профілактики цієї хвороби. Такі просвітницькі та роз'яснювальні заходи надзвичайно корисні, адже сприяють кращому усвідомленню школярами проблем і налаштовують їх на бережне ставлення до свого здоров'я та здоров'я оточуючих. Тренінгом на тему «Про це треба знати» всі залишилися задоволені, адже було не тільки корисно, а й цікаво. Тому наприкінці зустрічі фахівець центру Ольга Рак отримала аплодисменти та всі сфотографувалися на згадку. Восени і навесні, прибираючи присадибні території, люди спалюють зібране сміття. В містах і селах через дим стає важко дихати, збільшуються випадки на захворювання дихальних шляхів. Наскільки шкідливими є спалювання рослинних залишків для організму людини і довкілля, розповідає фельдшер кабінету формування здорового способу життя міської поліклініки для дорослих Наталія Зінченко.
Шкода від спалювання листя і сухої трави багатолика і надзвичайно небезпечна. Постійно подразнювані дихальні шляхи не здатні протистояти мікробам. Особливо погано тим, хто страждає на бронхіти, бронхіальну астму, риніти чи тонзиліти. Треба зазначити, що найчастіше біля вогнищ можна побачити дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. Вплив диму на чиї організми особливо небезпечний. Відкрите спалювання листя вивільняє у навколишнє середовище маленькі часточки твердих згорілих речовин та вуглеводні, в яких містяться отруйні, подразнюючі речовини та канцерогени. При попаданні в органи дихання ці мікроскопічні часточки можуть досягти найглибших ділянок легень і залишитися там місяцями і навіть роками, та можуть призвести до виникнення респіраторних захворювань, зменшити об'єм вдихуваного повітря та зменшити здатність легень використовувати це повітря. Тверді часточки можуть також спричинити приступи астми у деяких людей та сприяють виникненню ракових клітин. Окис вуглецю або чадний газ, який виділяється в результаті неповного згорання, потрапляє у кров через легені і з'єднується з червоними кров'яними тільцями, а це зменшує кількість кисню, що доставляється до тканин людського тіла. В результаті цього можливі запаморочення, головний біль та загострення респіраторних хвороб, до яких особливо чутливими є новонароджені, немовлята, курці, літні люди, особи з хворими серцем та легенями. Дим від сміття, що горить, може причинити ще більший негативний вплив, якщо він збирається навколо житлових будинків. Протікання таких хвороб, як інфекційні захворювання легень, гостре запалення легень та бронхіт, можуть значно погіршитись, може загостритися алергія. Спалення сміття може спричинити і інші довгострокові проблеми зі здоров'ям.